Знаєте, наші спогади – це не такий вже й точний запис подій. Це скоріше короткий трейлер, змонтований за дуже дивними правилами. І саме ці правила вирішують, що залишиться в пам'яті, а що просто зникне. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює.
А почнемо ми з одного, дуже дивного експерименту. Його результати на перший погляд здаються абсолютно нелогічними, наче якась помилка. Але ні, все правильно.
І ось головна загадка. От скажіть, чому людина при здоровому глузді може свідомо обрати більше страждань, коли є вибір на користь менших? Це ж суперечить будь-якій логіці. Так, уявімо собі, це експеримент 1993 року. Спочатку людину просять занурити руку в крижану воду на цілу хвилину. Ну, таке собі задоволення, правда? А потім друге випробування. Ті ж самі 60 секунд у тій самій жахливій воді. Але потім ще 30 секунд, протягом яких воду роблять трошки теплішою. Тобто загалом у другому випадку дискомфорт триває довше.
І от, пройшовши через ці два, скажімо так, досвіди, учасникам поставили просте запитання. Якби довелося повторити одне з випробувань, яке б вони обрали?
І ось тут починається найцікавіше. Більшість людей обрали довше випробування. Це ж просто божевілля! Навіщо обирати 90 секунд мук замість 60? Виявляється, відповідь криється не в логіці, а в хитрих трюках нашої пам'яті. І ось ми підходимо до розгадки. Ця дивна поведінка має назву «правило піку та кінця». І воно, по суті, пояснює, як ми запам'ятовуємо та майже все, що з нами відбувається.
Отже, що це за правило? Усе просто. Наш мозок не записує події, як відеокамера, кожну секунду. Ні. Він схожий на такого собі ледачого фотографа. Він робить лише два знімки. Перший у момент найсильнішої емоції, тобто піку, і неважливо позитивного чи негативного, а другий знімок у самому кінці. І саме з цих двох кадрів мозок і монтує наш спогад про всю подію.
А чому наш мозок так робить? На це є дві основні причини. По-перше, той самий піковий момент, він же насичений емоціями. А мозок вважає такі моменти суперважливими і робить спогад про них дуже яскравим. А по-друге, існує така штука, як ефект новизни. Це просто наукова назва для того факту, що ми завжди краще пам'ятаємо те, що сталося останнім.
Подумайте про це так. Скажімо, хтось з'їв три різні десерти. Спогад про останній десерт буде найсвіжішим, найчіткішим у пам'яті. Можливо, навіть буде важко згадати, яким був на смак перший. Ось вам і ефект новизни в дії. І це повертає нас до експерименту з холодною водою. Дослідники, серед яких був і знаменитий Деніел Канеман, все зрозуміли. Люди обирали не на основі того, скільки болю вони зазнали. Вони обирали досвід, який залишив по собі кращий спогад. Друге випробування, хоч і було довшим, закінчилося на трохи менш жахливої ноті. І це змінило все. Бо, як виявляється, пам'ять – це насамперед про відчуття. Але стривайте, невже все так просто? Це правило працює завжди й усюди? Ну, не зовсім. Є один величезний нюанс, і пов'язаний він з нашими очікуваннями. Бачите, очікування – це ніби лінза, крізь яку ми дивилися на світ. Вони можуть або підсилити ефект правила піку та кінця, або повністю його зруйнувати. Якщо те, що відбувається, не збігається з тим, на що ми розраховували, наш мозок отримує щось на зразок сигналу про помилку, і це може змінити наше сприйняття всього досвіду.
Давайте розглянемо класичний приклад – похід до ресторану. Порівняємо два сценарії. Перший – дешева місцева забігайлівка. Ми ж не чекаємо від неї нічого особливого, правда? А другий – супермодний дорогий ресторан, де все має бути ідеально.
Отже, дешева закусочна. Очікування на нулі. Салат трохи сухий, музика занадто гучна, але ми просто знизуємо плечами. Ну, буває. Але тут приносять просто неймовірний десерт. Це наш піковий момент. А потім рахунок, і він виявляється навіть меншим, ніж очікувалося. Це чудовий кінець. Як запам'ятається цей вечір? Як фантастично проведений час. Дрібні недоліки просто зникають зі спогадів.
А тепер перенесемося до дорогого ресторану. Тут очікування зашкалюють. Якщо офіціант на початку підходить трохи запізно, наш мозок одразу б'є на сполох. Це не те, за що я плачу. Вмикається режим критика. І з цього моменту, навіть якщо основна страва буде найкращою у світі, піком, цього може бути недостатньо, щоб врятувати враження. А будь-яка дрібниця наприкінці здаватиметься справжньою катастрофою.
Тож який висновок? Все просто. Що вищі очікування, то важливішим є початок досвіду. Саме перше враження задає тон усьому іншому.
Гаразд, це все дуже цікаво, але це не просто теорія. Насправді це надзвичайно потужний інструмент для створення кращих вражень для людей. Адже якщо ми розуміємо, як створюються спогади, ми можемо їх фактично проектувати. Ми можемо свідомо створювати події, продукти чи послуги так, щоб люди не просто отримували від них задоволення в моменті, а й з теплотою згадували про них ще довго.
То яка ж формула для створення чудового спогаду? Вона досить проста. По-перше, виправдати початкові очікування. По-друге, створити десь усередині фантастичний позитивний піковий момент. І по-третє, закінчити на високій ноті запам'ятовуваним фіналом. Уявіть собі стоматолога, який після складної процедури каже добре слово і, можливо, дарує дитині маленький подарунок. Цей простий жест може повністю змінити спогад про весь візит.
І наостанок є над чим подумати. Якщо озирнутися на власне життя, які піки та кінцівки визначили наші найважливіші спогади? Роздуми про це не просто цікава вправа для розуму, це ключ до розуміння, чому ми так ставимося до нашого минулого і, можливо, навіть як ми можемо створювати кращі спогади в майбутньому.